Ніхто не зможе, Руслан допоможе. Ніхто не зможе, Руслан допоможе. Ротань, ротань, ще й на ворота встань. Ротань, ротань, на ворота встань. Ну все, я, я готовий. Усім привіт! Мене звати Макс Вишинський, я стендап-комік, котрий шарить у футболі. І це другий випуск футбольного стендапу. Обов'язково залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Для вас це не тяжко, а нам це важливо. Руслан Ротань став В О головного тренера збірної України. Також Руслан Петрович очолює молодіжну збірну України, а також футбольний клуб «Олександрія». Ну, погодьтеся, мало. Мало роботи у Руслана Петровича. Мені здається, що скоро ми побачимо його тренером в шоу «Ліга сміху», або ж він очолить О С Б Б свого будинку. Мені здається, Руслан Ротань просто така безвідказна людина, знаєте. Я вже бачу, як йому хтось дзвонить і... Алло, Руслан Петрович, це Анжеліка Вікторівна, я класна керівничка вашого сина. Тут таке прохання, можете стати головою батьківського комітету? І Руслан Ротань такий.
Все, все, все буде, це буде дійсно супер.
Ви розумієте, людина очолює аж три команди одночасно. Я не знаю, може це якась акція від УАФ по типу візьми дві команди і третю отримай в подарунок.
Лови момент! Ціноклюв тижня!
Особисто мені Руслан Ротань нагадує такого собі е, ведучого весілля, який взяв просто всі халтури на місяць, які тільки міг. Йому хтось дзвонить, і він такий: да-да-да, зараз, зараз, зараз подивлюсь, яка дата? двадцять шосте березня? Добре, добре. А локація? Вемблі? Ага, добре, я готовий, так, так. Не здивуюсь, якщо Руслан Ротань в своєму Фейсбуці напише пост, щось по типу «Треную футбольні команди. Є декілька вільних дат на квітень, дзвоніть, домовимось». Усі ми роз... Та блять, а нема води. Усі ж ми чудово розуміємо, що Ротань – це тимчасовий варіант перед тим, як приїде Ребров і не очолить збірну України. Мені вони нагадують двох таких мужиків, знаєте, які на пляжі відпочивають, і Ребров підходить такий: е, мужчина, а можна вас попросити? Я поки піду Аль-Айн дотреную, а ви за збірною приглядіть, будь ласка. Ага, добре. Що ж, поки чекаємо Реброва, хочеться побажати Руслану Петровичу, щоб він був сконцентрований і краще вчив текст.
Нічого не переплутав.
Що ж, поки чекаємо на Сергія Реброва, хочеться побажати Руслану Петровичу бути сконцентрованим і нічого не переплутати. А то уявіть собі, десь в роздягальні перед матчем він такий: хлопці, треба зібратися, ви втрьох тримаєте Кейна, від Стерлінга можна чекати сюрпризів. І футболісти такі: ми проти Інгульця граємо. Який Кейн, який Стерлінг? Хіба Поворознюк вже стільки почав заробляти? Руслан Петрович, виспатись вам треба, ви зараз Олександрію тренуєте.
Природа настільки очистилась, що до Шахтаря повернувся Ярослав Ракицький. Да й не просто повернувся, а заспівав гімн України. Уявляєте? Руслан. Блять, який Руслан? Руслан Ракицький вже в нас. Мені теж треба виспатись. <clears throat> Ярослав Ракицький співає гімн України. Що буде далі? Анатолій Тимощук скаже «Простіть мене» і запишеться в Т Р О Луцька? Я, до речі, коли цей випуск писав, то е, Ракицький друкував з маленької букви. Ну, зі зрозумілих причин. Зараз можна чуть-чуть, напевно, більшу буковку. Да. Як ви бачите, Ярослав Ракицький співає гімн і дуже уважно дивиться вниз. Мені здається, в нього там на полі лежить листочок зі словами гімна України. Але, якщо чесно, ну хоче людина доказати, що він свій, що він патріот. Я думаю, що після козацького роду всі починають аплодувати, футболісти хочуть розбігтися, і він такий: ні-ні-ні, хлопці, чекайте, чекайте, там ще другий куплет. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону. Українізація Ярослава Ракицького проходить дуже навіть вдало, і мені здається, що наступним кроком буде те, що він подзвонить своєму тату-майстру і такий: е, дивіться, в мене там татуювання на плечі, Донецьк, можна якось перед К м'який знак втулити? Хоча, якщо так розбиратися, можливо, Ярослав і не планував співати гімн України, але потім дізнався, що грають проти Миная, і такий: ні-ні-ні-ні-ні, я краще заспіваю. Бачив я, що Минай робить з футболістами, які якось пов'язані з російським чемпіонатом. Що там, давайте я буду вчити текст. Чи бачили ви колись, як людина тримає в руках лайно та радіє? Якщо ні, будь ласка. Бразильські футболісти Малкольм та блять, в нього якесь інше ім'я. Двоє бразильських футболістів, Малкольм та Клаудіньо, взяли російське громадянство та отримали російські паспорти. Фу, і заберіть, будь ласка, це від мене. Мені здається, це якось пов'язано з мобілізацією на Росії. Ну, погодьтеся, найманці з Сирії, де вони? Щось не приїхали. Солдати з Північної Кореї теж не приїхали. Ну все, треба брати в армію бразильців. Я так розумію, росіяни у відповідь на нашу західну техніку хочуть задіяти техніку бразильську. Але є один нюанс, правда? Погодьтеся, дуже прикольний кар'єрний зріст у пацанів. Грали за «Зеніт», виступали в Лізі чемпіонів. Потім ми могли б побачити їх в якихось топових клубах. А побачимо на інтерв'ю у Золкіна.
Чи даєте ви добровільну згоду на запис цього інтерв'ю і на його публікацію?
Хоча, мені здається, можливо, з бразильців на Росії хочуть зробити якесь нове П В К. П В К Вагнер Лав.
Ну а що, людина стільки часу провела в центральному спортивному клубі армії, що може, в принципі, і П В К якесь очолити. Я впевнений, що в перервах між таймами їм там показували Скабєєву.
Сейчас новость невероятная, сенсационная, и поверить практически невозможно. Но это случилось.
Для того, щоб мати можливість виступати за національну збірну Росії, цим двом бразильцям потрібно прожити на Росії е, приблизно п'ять років. Тобто у дві тисячі двадцять шостому році у них буде вибір, за яку ж національну команду грати. Адигеї, Башкірії, Дагестану, ну там вибір буде великий. Ну, раз ми вже зачепили тему країни помийки, то е, хочеться нагадати вам, що, блядь, русні пізда. Раз ми вже зачепили тему країни помийки, хочеться розказати вам історію. У мене є один знайомий, а він іноземець, і так же в нього життя склалося, що він дуже сильно розбирається саме в російському футболі. І ми дивилися а, якийсь матч, чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року, там Дзюба забив комусь гол і святкував ось так. І я питаю цього свого знайомого, кажу, ти ж повинен розбиратися, чому він так святкує. Він якось зв'язаний зі силовими структурами чи служив в армії Російської Федерації. І він мені відповідає, ми англійською спілкувалися, і він каже, вже не пам'ятаю дослівно, але let me explain you, you understand exactly. Дзюба is um, долб. І от Дзюба підтвердив слова мого товариша і в якомусь там інтерв'ю на Росії почав розповідати, що він повністю підтримує Путлера, що в них найкращий президент, Путін – це сила. Мені здається, що на тому легендарному відео, про яке ви всі зараз подумали, Дзюба торкався себе саме на фотографію Владимира Владимировича Путіна. На це інтерв'ю Дзюби вже відреагував колишній український футболіст Олександр Алієв.
Я прочитал статью, написал э, Дзюба дрочь, который дрочит на своего Путлера. А если ты говоришь, что ты убейте меня, давай сюда, в Украину. У меня много подписчиков есть Локомотива, которые смотрят за мной, чтобы вы знали, какой пи*** сейчас играет в вашем клубе.
Якщо перекладати з кентовської мови, то Алієв називає Дзюбу в честь його основної професійної діяльності, а вболівальникам «Локомотива» пояснив, що за їх клуб грає людина з обмеженими розумовими здібностями. Мені буде дуже цікаво, якщо цей батл продовжиться, і що ж там Алієву відповість сам Дзюба. Типа, Саша, ну ты не прав, я вот как вот приеду на Украину и как передерну где-то за углом. Ты, ну, бери пример с меня, ты держи себя в руках. А Путина я поддерживаю, потому что нам нужен сильный кулак.
Команди У П Л поповнюються новими іменами. Ось так донецький «Шахтар» підписав представника Таджикистану Хусрава Таїрова. Цікаво, що потім заспівають вболівальники київського «Динамо». Щось буде по типу: ой, да все зрозуміло, не було б в них таджиків, нічого б вони не вигравали. Та там не просто таджики, там ще й збірники грають. Я ні в якому разі не ставлю під сумнів талант Хусрава Таїрова, але ну погодьтеся, що немає українських футболістів, яких міг би підписати «Шахтар». Чи в них просто якась ломка, щоб підписати легіонера. Я вже бачу, як зранку Даріо Срна підходить до кабінету Палкіна і такий: будь ласка, вже сім ранку, ми ще нікого не підписали, вже контракти горять, ну будь ласка, треба когось. Я розумію, що бразильці не поїдуть, давайте, я не знаю, таджика якого-небудь. І все це останній раз, а потім я зав'яжу, я зав'яжу. Супер, от і гроші на рівні. Таїров, до речі, не перший представник Таджикистану, який буде грати в українському чемпіонаті. На початку дев'яностих першим таджиком був Арсен Аваков. Ні, це не той, про кого ви зараз подумали. Не було такого, що Арсен Борисович грає за шепетівський темп, бігає по полю і роздає іншим футболістам наградні пістолети. Ні-ні, такого, такого не було. Просто є його повний тезка, який в дев'яностих роках грав за темп Шепетівка, а також за Торпедо Запоріжжя. Щоправда, після прийняв російське громадянство і навіть тренував людей в тимчасово анексованому Криму. Тобто фраза «Аваков чорт» підходить для всіх Арсенів Авакових. Також цікавий футболіст з'явився у заявці футбольного клубу «Рух Львів». Його звати, увага, Кевін Цурпалевич Семочко. Кевін! Погодьтеся, цей футболіст навіть зовнішньо схожий на Кевіна Маккалістера у виконанні Маколея Палкіна. Маколея Палкіна. Погодьтеся, цей футболіст навіть зовні схожий на Кевіна Маккалістера в виконанні Маколея Калкіна. Правда? І я не здивуюся, якщо «Рух» поїде на якусь виїзну гру, а Кевіна Цюрпалевича Семочко забудуть вдома, на базі, а потім приїжджають, а Кевін сидить собі в кріслі, їсть морозиво і дивиться фільми про гангстерів. Але я вважаю, що така людина просто незамінна на футбольному полі. Якщо нападника не можна знешкодити звичайним підкатом, то Кевін Цюрпалевич Семочко може без проблем задіяти банки з фарбами, або розбити новорічні іграшки, розкидати по полю, ну або якщо вже взагалі нічого не працює, візьме в свого брата павука і натравить на нападаючого. Але Кевін – це ще не таке дивне ім'я для українського футболіста. Як вам Зідан Тимофій Фавуазович Джасім? Давайте розберемося, що із цього всього ім'я. Зідан Тимофій, так, ви правильно зрозуміли, це подвійне ім'я цього хлопця. Мені здається, що мама хотіла назвати його Тимофій, а оформлювати свідоцтво про народження в ЦНАП пішов якраз батько, який йшов і такий: ніколи не забуду цей гол ворота Байера. Я показав цього футболіста своїй дружині, і вона каже: ого, Зідан Тимофій.
Добре, що в цієї сім'ї не дівчинка, а то дуже б якось тяжко жилось дівчинці на ім'я Зідан Анастасія. Я думаю, а хлопчику на ім'я Зідан Тимофій прям легко жилось в школі, правда? Мені здається, що в школі ніхто з ним не дружив. Ну, хіба що Кевін Цюрпалевич Семочко – це його однокласник. Я ось сказав про дружину, і мені згадалась одна історія. Ми сиділи з нею в ресторані, підходить офіціант і каже, можливо, вам принести десерт, чи вже бажаєте рахунок? Ну, я віджартувався, а кажу йому, ну, зараз я подивлюся. Якщо ставка зіграє, тоді десерт, якщо ні, тоді рахунок. Ось проходить якийсь час, я кажу офіціанту, ставка не зіграла, несіть рахунок. І дружина збоку така, десерт. Я такий, що? І вона така, так в мене зіграла. Я думаю, а з яких це пір ти собі встановила додаток Паріматч на телефон? Чи ти мені брешеш? І насправді ви там з дівчатами збираєтесь в когось в квартирі не холостяка дивитися, а дивитесь англійську прем'єр-лігу і тулити ставочки сидите. Але мені подобається, що у моєї дружини також на телефоні є додаток Паріматч. І тепер ми частенько проводимо свої вечори втрьох. Я, вона і наш партнер, компанія Паріматч. І наостанок, всесвітньо відомий ресурс Марка започаткував антипремію The Worst, найгірші, яка є пародією на відому премію The Best. Тобто там можна голосуванням обрати найгіршого футболіста року. Там, звичайно ж, є Гаррі Магуайр, ну куди ж без нього. Мені здається, навіть якщо він кожного матчу буде робити хет-трік, всі такі, ні, Гаррі Магуайр, your defense is terrifying. Пропоную вам, найшановніші підписники, скласти рейтинг найгірших українських футболістів. Мудрика давайте поки що не пропонувати, ще дамо йому якихось шансів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого ви вважаєте найгіршим українським футболістом за останній рік, наприклад. А також обов'язково підписуйтесь на Football Hub і на мій особистий інстаграм. Ось тут. Ось тут. Я знаю, що більшість із вас не дивиться на цю плашку, але, будь ласка, підпишіться на мій інстаграм. І найголовніше, знайте одне, допоки існує український футбол, буде існувати український гумор. Мене звати Макс Вишинський. До зустрічі. Природа настільки очистилась, що до Шахтаря повернувся Ярослав Ракицький. І не просто собі повернувся, а ще й, увага, заспівав гімн України. Так-так. Вака-вака, е-е. Хочеться звернутися до Руслана Петровича Ротаня. Ротаня, та блядь. Команди У П Л поповнюються новими іменами. Ось так донецький Шахтар підписав представника Таджикистану Р... Кума... Хотів знову Руслана сказати. Руслана Таїрова.